В Русні на аеродромі Мачулищі в Білорусі є два точно підтверджених, але, судячи по всьому, навіть три Міга-31К, ті, що носії кінжалів. І зважаючи на те, що при вильоті такого літака повітряна тривога оголошується по всій території України, зважаючи на пост Генштабу в Фейсбуці, чому Русня не тримає один з таких літаків в небі постійно? Чи там, наприклад, в бізнес-години з 9 ранку там по 8 вечора, щоб кошмарити економіку або будь-яке цивільне життя України? Це пов'язано лише там зі збільшенням нальоту на агрегатах, чи є якісь інші причини, які ви бачите?
Я думаю, тут є якась сукупна історія. По-перше, це все ресурс, це все паливо, це все зношеність бортів, це все збільшення поломок, відмов, і рано чи пізно вони почнуть сипатися. По-друге, є шанс, що ми його якось підловимо на чомусь і щось теж придумаємо, тому що вони ж не знають, яка зброя в нас є, а якої немає до кінця. І ті ж харми стали там доволі великою несподіванкою, як і гарпун свого часу, як і ще багато всього іншого. Плюс що? Плюс, можливо, не знаю, вони не хочуть, або ще якась є причина.
Так.
Може, Антон щось добавить, або якось мене поправить.
Ну, поправляти не буду, бо нема що. Ну, насправді, я маю сумнів, що ми його підловимо в повітрі. Скоріше, це знову ж таки мова йде про те, щоб знищити його нахуй на місці базування, власне, в Мачулищах. Да, там, здається, відповідно до знімків, ви праві, там було 3 або навіть 4 борти, здається. От, не пам'ятаю, да, 3 або 4. От, вони стоять кучненько, заєбісь, типу, можливо, коли-небудь по ним прилетить якась карма. Або приповзе, непонятно. Тим не менш, наскільки мені відомо, ці підараси дійсно спеціально не долітають близько до кордону, бо їм немає такої потреби. От, це зазвичай, я думаю, 60 і більше кілометрів від кордону. Тим не менш, вони дійсно відпрацьовують заходи на цілі. Це видно, що вони це роблять на ключові населені пункти, на Київ, на Житомир і на Рівне. То вони фактично відпрацьовують пуск. От, і да, дійсно, вони дійсно, коли підіймаються, то одразу тривога по всій країні. Я думаю, що Тарас правий, і мова йде перш за все про те, що це ресурс, і тримати його постійно в повітрі не можна. Тому вони роблять це вибірково, коли їм це треба.